Вітаємо на каналі Дитячий будинок. Сьогодні у нас особливий день. До стін нашого дитячого будинку завітав гість з Англії,
Jason. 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 So, uh, I am uh, Požešnik.
Fireman.
Uh, yeah, from London.
який дуже любить українську кухню. Хлопчики та дівчатка радіють можливості навчити його готувати справжню національну страву. Сьогодні будемо готувати бендерики. А ви знаєте, що таке бендерики? Це смачні млинці з м'ясною начинкою, які спочатку складають трикутником, а потім підсмажують на сковорідці до рум'яної скоринки. Вони хрусткі зовні, але всередині м'якенькі та соковиті. Бендерики – це страва, що має коріння в українській кухні. Вони схожі на налисники, але готуються трішки інакше. Вважається, що свою назву ця страва отримала від міста Бендери, зараз це місто в Молдові. Колись давно козаки, які подорожували цими землями, приготували одного разу м'ясо і замотали в тоненькі млинці, щоб воно довго зберігало і мало смачну та ситну. Згодом рецепт поширився по всій Україні. Сьогодні наші маленькі кухарі замішують тісто і готують бендерики. Поїхали!
Третья рота за картошку! Четвертая к сковородкам! Пятая рота гриль! Шестая соусы! Все по местам! Бегом, бегом, бегом! Кто прикасается к еде, ходят на задних лапах!
Ах, это прелестно, прелестно!
Додаємо сто п'ятдесят літрів молока та добре перемішуємо. Поступово вводимо борошно півтори склянки, постійно збиваючи міксером або віничком, щоб не було грудочок. Додаємо ще сто п'ятдесят мілілітрів молока і продовжуємо збивати, поки тісто не стане гладеньким. Найважливіший секрет – вливаємо одну склянку гарячої води, але не окропу. Це зробить млинці тоненькими, еластичними і дуже ніжними.
Сковорідку добре розігріваємо і змащуємо краплею олії. Наливаємо трохи тіста, рівномірно розподіляємо по сковорідці. Смажимо на середньому вогні тридцять-сорок секунд, а потім перевертаємо.
Проверка! Ложки вниз! Оно! Много соли! Хорошо!
Готові млинці складаємо в тарілочку і накриваємо рушником, щоб залишилися м'якими. Готуємо начинку. триста грам фаршу, курячий, свиний чи яловичий, одна маленька цибулина, дрібно нарізана, сіль, перець за смаком і один зубчик чесноку за бажанням. Фарш змішуємо з дрібно нарізаною цибулею і додаємо сіль і перець. Гарно перемішуємо, щоб начинка була соковитою. Формуємо бендерики. На кожен млинець викладаємо одну столову ложку начинки. Загортаємо конвертиком або трикутником.
Да. Трошечки придавлюємо, завертаємо.
Ах, это прелестно, прелестно!
Готові бендерики занурюємо у збиті яйця, це зробить їх золотистими при смаженні. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії, обсмажуємо кожен бендерик з обох боків по три-чотири хвилини, поки не з'явиться хрустка скоринка. Викладаємо на паперовий рушник. А потім усі разом бендерики в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Смачного! Бендерики можна подавати зі сметаною або улюбленим соусом. Спробуйте!
Не может быть! Кто готовил?
Ах, это прелестно, прелестно!
Сподіваємось, вам сподобалося! Якщо ви також бажаєте спробувати приготувати бендерики, не зволікайте. Це смачно, просто і дуже по-українськи. А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, і ми завжди раді вашій підтримці. Поставте лайк, напишіть коментар. Нам важлива ваша думка. Поділіться, яку українську страву ви любите найбільше. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!